Новий президент, нова конституція. Петро Порошенко, як гарант основного закону, взявся вдосконалювати конституцію. Важливе і ключове питання – децентралізація. Тож глава держави зібрав представників регіональних ЗМІ, аби ті переповіли народові, що очікувати, якщо проект приймуть. На зустріч з президентом завітала і знімальна група Дніпропетровського державного.
Про децентралізацію мова йшла вже довгі 23 роки. Перед президентськими виборами Петро Порошенко обіцяв людям таку перспективу. Пройшов рік, і думка його не змінилася, бо вважає, що децентралізація потрібна як політикам, так і людям. Вона наближає владу до народу, а вирішення тієї чи іншої проблеми легше знайти на місці.
Децентралізація є надійним запобіжником авторитаризму і диктатури, бо розсереджує владу між тисячами суб*єктів. Децентралізація наблизить нашу політичну систему до європейської, тому свідомо і добровільно вперше погоджуюся віддати на рівень громад величезний обсяг повноважень і фінансових ресурсів, якими сьогодні розпоряджається президентсько-урядова виконавча вертикаль.
Проект з децентралізації підготувала Українська конституційна комісія. Потім свої пропозиції та зауваження внесла Венеціанська. Вони були враховані в остаточному напрацюванні змін до основного закону. Реформу підтримали і в Раді регіонального розвитку, яку представляють голови обласних рад та мери міст. Генеральний секретар Ради Європи теж позитивно відгукнувся на цей проект. Тепер він на розгляді Верховної Ради, тож останнє слово за народними депутатами.
Зараз я, як президент країни, розраховую на підтримку всіх, підкреслюю, всіх політичних сил в Українській Верховній Раді. І це не лише тому, що нам потрібно 300 голосів. Це впевнений в тому, що це та річ, децентралізація, яка має об'єднати українське суспільство.
Основні принципи цього проекту – передати величезний обсяг повноважень на рівень громад. Центральна влада поступається фінансовими ресурсами. Інститут голів, які нині призначаються з Києва, скасовується. Президент підкреслює, децентралізація в жодній мірі не зашкодить єдності нашої країни.
Децентралізація не означає послаблення центральної влади в таких питаннях, як оборона, зовнішня політика, національна безпека, верховенство права, дотримання громадянських свобод. Ідучи на широку децентралізацію, ми маємо надійно застрахуватися від спроб ворога використати нові і надзвичайно широкі повноваження місцевих громад для порушення суверенітету і територіальної цілісності.
Аби стежити за роботою на місцях, вводиться інститут префектів. Вони призначатимуться та звільнятимуться, як нині голови держадміністрацій, указом президента України за поданням Кабінету міністрів України. Префекти не матимуть права втручатися в оперативне управління та не розпоряджатимуться бюджетними потоками.
Їх функція лише контрольно-наглядова. Рішенням Конституційної комісії лише президент, Конституційний суд і Верховна Рада спільними зусиллями можуть притягати до відповідальності місцеві ради, які створять загрозу суверенітету та територіальній цілісності і національній безпеці України. Також в проєкті щодо децентралізації враховується особлива специфіка вирішення питань у Донецькій та Луганській областях, яка регулюватиметься законом та не виходитиме за мінські домовленості. Зберігається і автономія Криму. Юлія Шевченко, Микола Худолій, Дніпропетровський державний.